Купуєш українське, отримуй 10% назад. Кабінет міністрів запускає програму «Національний кешбек». Вже з 2 вересня українці будуть отримувати компенсацію в 10% від вартості куплених товарів, але саме українського виробництва. Максимальна сума кешбеку – 3 тисячі гривень на місяць. Отримані гроші можна буде витратити на медичні, комунальні послуги, спорт, кіно, квитки на потяг або пожертвувати Збройним силам України. Для участі в програмі потрібно відкрити спеціальний рахунок в банку та активувати послугу в застосунку «Дія». Накопичені за місяць гроші приходитимуть на створену картку раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Наприклад, кешбек за товари, які ви придбали у вересні, прийде на рахунок до 20 жовтня. Загалом на програму «Національний кешбек» в державному бюджеті 2024 заплановано 3 мільярди гривень.
Докладніше про це поговоримо. З нами на зв'язку Євгенія Близнюк, соціологиня, засновниця і директорка дослідницької компанії «Градус Ресерч». Пані Євгенія, доброго дня вам.
Вітаємо і зі святом.
Добрий день. Навзаєм зі святом.
Пані Євгенія, особисто я почала користуватися такою опцією, як кешбек у своїх застосунках десь рік тому і зрозуміла, що це дуже класна опція. А чи можете ви розказати, наскільки українці, чи є дослідження цифри, наскільки українці обізнані з таким поняттям, як кешбек, користуються ним і як активно?
Станом на зараз така програма скоріше є виключенням, аніж правилом, бо зазвичай українці молодого чи середнього віку знають, що таке кешбеки, вміють ним користуватися. Проте вже на початку цього року, в квітні, ми проводили дослідження щодо ставлення, да, і сприйняття українців такої можливості програми кешбеку. Переважна більшість сприймає цю опцію позитивно, і я переконана, що інформація про це пошириться доволі швидко серед наших співгромадян.
Пані Євгенія, і зрештою, можливо, у вас теж є дані, якось, знаєте, там про цільову аудиторію кажуть, як виглядає ось ця людина, яка користується кешбеком. І, знаєте, давайте трохи далі зайдемо. Як ви вбачаєте людину, яка буде користуватися національним кешбеком? І, можливо, тут буде різниця?
Да, це класне запитання, дякую. Якщо говорити про вже факт використання, то це переважно люди молодого середнього віку. Ми називаємо цю групу економічно активні українці, які активно купляють, активно витрачають гроші, мають дохід середній плюс і розуміють, як користуватися такими фінансовими інструментами. Відповідно, мають мобільні додатки і способи, яким чином використовувати програми кешбеку від поточних банків. Проте щодо цієї програми «Купуй українське» і національного кешбеку, я переконана, аудиторія буде значно ширша, бо від початку повномасштабного вторгнення популярність українських брендів серед українців, українських товарів і послуг значно зросла. Це було пов'язане із такою емоційною складовою патріотичною, бо люди хотіли підтримати вітчизняного виробника і надавали перевагу українським товарам. З іншого боку, українські товари часто дешевші і вигідніші з точки зору співвідношення ціна-якість. І, звісно, коли українці почали шукати в магазинах, вишукувати товари, альтернативи закордонним виробникам українського виробництва, вони знаходили, пробували, були задоволені якістю і залишалися з новими обраними брендами. Тому, говорячи про майбутнє, я переконана, що ця програма зможе стимулювати ще сильніше вибір українців на користь вітчизняних брендів.
А щодо ось цього вибору, особисто я це побачила на прикладі моєї родини і моїх друзів з повномасштабним вторгненням. Ось це бажання купувати українську продукцію, воно зросло в геометричній прогресії. Пані Євгенія, а якщо говорити про категорію товарів, за чим українці йдуть в першу чергу? Ми зараз говоримо про продуктовий кошик, ми говоримо зараз про, можливо, якісь побутову хімію, одяг. Що в першу чергу національного виробника купуємо?
Три категорії дуже великі, там, де національний виробник вже відчуває впевнено лідерство. Це продукти харчування. Українці і до війни були впевнені, що наші продукти подекуди більш якісні і більш природні, да, те, що виросло на нашій землі, природньо їсти. Друга категорія – це лікарські препарати. Ми знаємо, що в Україні дуже сильна фарміндустрія і наші фармвиробники пропонують світову якість. І третя категорія – це товари гігієни повсякденного вжитку, але від початку війни дуже сильно зросла категорія одягу та взуття українського виробництва. Це треба підкреслювати. Я думаю, ми в цій царині маємо чим пишатися.
Пані Євгенія, ось з приводу цих грошей тепер, які будуть повертатися. Пригадуємо ще там ковідні оці часи, так, коли приходили там гроші за вакцинацію, якщо я не пам'ятаю, давно це було. О, і ми їх там витрачали, там кінотеатри, а?
На книги можна було.
На книги, так.
На книги, на книги.
Так.
І ось це наше прислів'я, як пішло, так, як прийшло, так і пішло. Скажіть, будь ласка, наскільки раціонально, на вашу думку, будуть використані, можливо, навіть знаєте куди, ось ці гроші, які будуть повертатися?
Так. Ви знаєте, українці дуже прагматичні в цьому моменті. Ну, в принципі, війна і така затяжна криза спонукає наших людей дуже ретельно бюджетувати свої витрати. Кешбек мають намір витрачати перш за все на комунальні послуги. Це основна категорія витрат. Ми знаємо, що цього року і цієї осені, і зими українці будуть дуже відповідально ставитися до цих оплат комунальних. Друга категорія – це продукти харчування, бо це найбільша категорія з українським виробником, часткою українського виробника, і там вже є напрацьовані улюблені бренди, на які люди готові витрачати гроші. І третя категорія – це, знову ж таки, лікарські препарати, фармацевтика.
Наостанок я хочу дуже коротко. Розкажіть, будь ласка, ми після війни дуже полюбили ті, хто не любив українські товари. А чи є у вас приклади, які країни так само з любов'ю ставляться до продукції національних виробників?
Це моя улюблена тема, бо, знаєте, я переконана, що ми маємо одну з таких глибоких радянських травм, те, що не цінували свого. Якщо ми подивимося на європейські країни, минулого року ми проводили дослідження, опитування мешканців 7 європейських країн – це Італія, Іспанія, Франція, Великобританія, Німеччина, Нідерланди і Польща, здається, і Україна, відповідно, виробникам яких країн вони віддають перевагу. І я маю вам сказати, що європейці перш за все цінують свої бренди, своїх виробників. Британці в цьому лідери, вони там 87% британців перш за все купують британське все, да, всі категорії товарні, в них лідують вітчизняні виробники. Те ж саме про італійців, про французів. І вони так пишаються своїми брендами, з історією. А українці перед війною були десь нижче 50%, ті, хто надавали українським товарам перевагу. Проте зараз ми вже доросли до 67%, і цей процес триває. Я переконана, що за кілька років ми будемо бачити ставлення і гордість українців щодо наших брендів також.
Не маємо жодного сумніву, і хай ці цифри, ці показники зростають. Дякуємо вам, пані Євгенія, за те, що ви
Дякую вам.
Дякую.
долучилися. Євгенія Близнюк, соціологиня, засновниця і директорка дослідницької компанії «Градус Research».